І так, ми де? В Парижі.
Today, I wanted to eat a croissant.
<laughs> Должны были быть в Торонто. Хотілося б одразу почати влог із Канади, але дістатися іншого континенту виявилося не так легко. У нас стався треш. За дві години до відльоту нам змінюють пересадку не у Франкфурті, а у Парижі. І замість чотирьох запланованих годин на пересадку ми мали тільки дві. Прилетівши в Париж, в аеропорті починався просто якийсь колапс. Ми просто сорок хвилин стояли майже на місці, бо зона пересадки виглядала таким чином. Нам довелось пробиватися через людей, бігти на випередки, домовлятися з працівниками, пропустити нас швидше. Але в результаті через халатність працівників ми не встигли на посадку. А якщо їдете через Франкфурт, Париж, беріть навіть не за чотири часа. Так.
Ні, за чотири нормально, ну ті, нормально, а от за дві години це взагалі не варіант.
Так, да. Все равно. Беріть часов за шість, щоб хоча б. Хоча літак ще стояв на місці, і ми бачили його з вікна, ніхто нас на нього не пустив. Працівники авіалінії просто розводили руками і сказали йти в їх головний офіс про все домовлятися. Ой, тільки цей головний офіс був взагалі в окремому філіалі аеропорту. І як це було реально складно. Просто п'ять годин бродіння по аеропорту, шукання чемоданів, домовленостей англійською, поясненню нашої ситуації дали свої плоди. І врешті авіалінія визнала свою помилку, сама змінила нам квитки, запропонувала безкоштовне житло, новий квиток на наступний день. І таким чином ми опинилися у готелі Парижу. Таке відчуття, коли в тебе Париж під рукою, але ти старий і дуже такий, ну ні. От. Насправді ми в готелі, правильно? Нам просто пощастила наша, эта сама, скажи.
Авіалінія.
Та авіалінія, я вже сомневаюсь.
А що пощастило?
Та ми супер.
А, наша карма.
Та не... Ми просто супер. От, ми просто супер, потому що ми чотири години бігали по аеропорту, да? Вот этот уже почти расстроился.
Не чотири, п'ять.
п'ять годин по аеропорту. От, врешті нам вдалося домовитись про те, що нам треба квитки нехай на завтра, але будуть вони на завтра. І нам пощастило, нам дали номер в готелі біля аеропорта, правильно? І що?
Правильно. І ми йдемо вечеряти.
Вечеряти. У нас є вечеря, навіть і сніданок. Це супер. Йдемо вечерять. Я себя чувствую дедушкой. У мене це виглядає якось отак, коли людина боїться їсти м'ясо якесь дивне або рибу. А цей розвлікається, гляньте.
Я думаю, що якщо є можливість, чому не куштувати, правильно? Може, воно буде смачно.
Глянь. Лангуст, кревет, армянские эти, як вони називаються?
Долма.
Драма. Тестируем, давай. Вода, девочки. Так, и ситуация. Какая?
Розчесав, бо у мене дурна звичка, що я коли стресую, у мене зразу руки лізуть до обличчя, пожалуйста. Ось, але не зря стресували. Правильно?
Все хорошо, чо?
У нас все супер.
Все супер.
Ну, добилися свого реально. Вдалося нам і flight на завтра випросити. Нам подарували, я думаю, apartment, слава Богу, не в аеропорту ночуємо. Стартуємо завтра, завтра друга спроба. Сподіваємось, що... Та що, я знаю, у нас все вийде. У нас, нам сказали прибути в аеропорт дев'ять, я кажу, давай в сім, кажу, на всякий случай, кажу, хоч і виліт в дванадцять. Я тепер, знаєте, розумію ці приколи наших батьків, які, ото, знаєте, собираються в аеропорт за два дня ото виїжджати.
Але ми завжди нормально приїжджаємо в аеропорт. Цей раз це не наша була вина, що ми запізнилися.
Ну да.
Ми завжди намагаємось приїхати раніше, щоб встигнути все. І duty free зайти, і зачекінитися.
Да. Очкіниця?
Да.
Да. Е, до речі, тільки що пили французьку колу, і вона там менше сахара, я говорю, сто процентов. Интересный факт. Все, на сегодня хватит бреда, потому что я уже просто, я не могу. Всім добраніч і до завтра. День два, ми все ще досі в аеропорту в Парижі. Ось ми вже поснідали, пройшли всі чекіни, приїхали набагато раніше. І, звичайно, у нас flight перенесли на дві години. Зая, як твоє ощущення другий день?
А, нормально.
Хоче, хочеться?
Сонна трохи, да.
Ти і так спиш більше, ніж я в два рази.
Я завжди в стресових ситуаціях сплю багато.
Да?
Угу.
Що делаешь?
Читаю.
Читаю. Обога... Обогачується духовно. Так от, на чому це я зупинився? На тому, що нам змінили час виліту у літаку, і ми вилітаємо не о дванадцятій тепер, а о другій, ось дві години, але добре, що ми про це дізналися вночі, ми виїхали з готелю трошки раніше. Ось, тому сподіваюся, що... На що сподіваюся, може вже хочеться долітіти, якщо чесно. А це кадр, щоб ви розуміли, наскільки близько у нас взагалі був готель е- до аеропорту. Ось оце він, де машинка їде, такий, бачите, чорний виглядає ібіс. І це реально дуже зручно, те, що ми мали аеропорт не десь там недалеко від готелю. Ось а саме так близько, що ми розмістилися, поспали, відпочили, повечеряли, поснідали і поїхали одразу сюди. От, це у нас зайняло буквально, ну, тут бачите, скільки, п'ятсот метрів. От. У нас прикол, Аїда вчора була в носочках з сердечками, сьогодні у нас носочки, як ви бачите, не сильно відрізняються.
Покажи свої ноги.
Ну ладно, в мене теж не набагато краще, ми всі розбуті. От. Я думаю, що це підіймає настрій прикордонникам, правильно? На цим, на митниці, чи як це правильно?
Я той
Да? Ну що, нарешті Канада, ми прилетіли о дев'ятій вечора, швидко пройшли всі контролі, українці взагалі на окремий термінал пропускали, але тільки ми долетіли і побачили, що бронювання нашого готелю злетіло. Ми зробили сім-карти канадські, вони коштували десь сорок п'ять канадських доларів, і почали шукати нове житло. Було десь дев'ята вечора, і знайти щось було, ну, дуже складно. І ми знайшли просто якийсь трьохзірковий мотель посеред дороги. Він був, знаєте, як у найкращих фільмах жахів. Два поверхи, поруч заправка і дорога. Ми проїхали до нього вночі, і це виглядало реально страшно. Лампочка в кінці коридору мерехтіла, було прям, знаєте, реально не по собі. А ще цей номер коштував, блін, сто сорок канадських доларів, і це вже було зі знижкою від букінгу. Але, на щастя, ми зранку прокинулись, зрозуміли, що звідси треба просто тікати, бігти в нове житло, і ми його знайшли, переїхали, далі вам про нього розповім. А далі нарешті почалась така вже біла полоса в нашій подорожі, тому що Аїда зайшла на Airbnb і знайшла житло, де в оголошенні було написано Наталія. І ми зрозуміли, що, скоріш за все, це українці. Вони здавали майже весь перший поверх свого великого трьохповерхового будинку. Тобто у нас була своя кухня, у нас була своя ванна та туалет, своя кімната. Ми все ж таки вирішили туди поїхати. І так, це виявилися українці, які були вже вісімнадцять років в Канаді. І ми прям дуже сильно кайфанули і від цього житла, і від власниці, і за що ми їй реально справді дуже-дуже вдячні. Ми знаходимося в місті Місісага. Це зовсім близько, десь п'ятнадцять-двадцять кілометрів до Торонто. Ось чому ми в цьому місті, тому що, по-перше, звичайно, це фінанси. У, якщо жити у самому Торонто, то це вийде, напевно, у чотири рази дорожче. Ось, а тут до Торонто можна доїхати на метро. Тобто це дуже зручно, те, що е, місто оточене великою кількістю інших міст і дуже-дуже реально зручно. Зараз наша ціль – це знайти е, обмінник валют. Ми привезли американські долари, хочемо їх змінити на канадський долар. І далі у нас зустріч із моєю подругою дитинства, ось котрою ми знайомі вже років, напевно, сімнадцять. Ой, гляньте, дивіться, який Бангкок ззаді. <laughs> Жартую. Ось так виглядають. Дуже цікаво.
Це, до речі, здається, найгарніші гроші.
Купюри в світі, да, такі вони.
Да, ну точно найплотніші. Їх можна прати.
Ні.
Да, да, да.
Хороший об'ємчик. Гляньте, Аїда в видном отделе вже. Що ми помітили, у Канаді реально просто здоровезні території. І от ми зараз чапаємо на зупинку. Уже так подусталі, якщо чесно, йти. До речі, дивіться, який плюс. Не те, що в Варшаві. Сонечко. Вже причина, як переїхати виглядає, да? Сонечко, говорю, да?
Да, файно, файно.
Файно.
Ё-моё!
Это що так?
Привет!
Всем привет!
А?
Карина.
Це мій любимий звук.
У мене Варшава на заставці.
В серце, да? А що не Полтава?
Да.
Спільна справа.
<laughs>
Один, а потом алапеньо з другого вообще.
Каріша, де ми з тобою познайомились? Да.
Мы э, познакомились в Полтаве.
В Полтаві. В чотири года, да, или в п'ять?
Да.
Співали, потім танцювали.
Да, ча, э, там Kids Friend.
Да?
Да-да-да.
Forever.
Forever.
Да. Каріна отакой була, такой противнючей.
Противной.
Особо ничего не изменилось, но, гляньте, до Канада дорвалась. Ну и это не подарочек.
Не дорвалась.
<laughs> Всім добрий раночок. Сьогодні у нас третій день в Канаді. Наша кухня. Ці великі американські холодильники, де можна льод брати, підставляти. Клас. Все як в фільмах.
Я думаю, половину.
А ми готуємо сніданок.
Всім добрий ранок.
Да.
Да, у нас канадський сніданок.
Сьогодні в планах будемо працювати до третьої. Як сьогодні пройшов день, це я цілий день сидів, працював за комп'ютером, було три зідзвони. У нас заходить проект на співпрацю, один дуже класний, потім про нього вам розповім. От, на ес ем ем, потім був зідзвон. Ми затверджували брендбук для нашого проекту, для школи англійської іноземних мов. І, а, і консультацію я провів ось. Дві години давав інформацію, розбирали особистий бренд, трошки роботу з клієнтами і як робити запуски. Отак. Hello. Включення із метро в Торонто. Ми замерзли зараз, другий день дуже холодно, сьогодні двадцять четверте лютого, друга річниця повномасштабного вторгнення в Україну. І ми зараз їдемо на акцію українську у центрі міста, обов'язково, тому що де б ми не були, ми своїх знайдемо. От чекаємо зараз метро, бо ми проїхали випадково свою зупинку. Знаєте чого? Бо я працював в телефоні, сидів, виставляв публікації. Ось так. А чого улыбаємося?
Ми трохи не підготовлені, прапор України не брали з собою до Канади.
Все в Варшаві залишилося.
Да, у нас в Варшаві три штуки висить на стінах. Варто, варто відвідувати подібне. Після акції у підтримку України ми вирішили зустрітися з моїм найкращим другом, з котрим знайомий вже майже чотири роки, це Артем. І він зараз живе у Монреалі, але саме у цей час він прилетів у Торонто. Тому ми вирішили, що треба зробити щось дуже круте, тому що ми чотири роки тому починали взагалі свій шлях у ес ем ем. Зараз Артем працює у крутій компанії, і нам ми вирішили, що треба підніматися на сі ен Tower. Ми зустрілись з Артемом. Зараз йдемо на сі ен Tower. Це сама висока точка точно в Канаді, возможно, в Америці. Я уточню цю інформацію, тут буде написано. Уже зайшли, взяли білетики. Е, білет стоїть сорок доларів канадських, але плюс таксі. У нас от за двох людей вийшло сто два. Thank you. Mm-hmm. Thank you. Ну що?
Мы где? Мы в Америке?
Мы...
Получается, что да.
Ну, в Америке.
В Америке.
Только в Канаді. О. До речі, якщо ви мене запитаєте стосовно англійської мови, у мене завжди було враження, що в англомовних країнах треба їхати, коли в тебе, знаєте, сі один, коли ти вже розмовляєш на рівні з носієм. Але там я зрозумів, що взагалі Торонто – це теж місто, і взагалі Канада – це країна емігрантів. І там всі намагаються спілкуватися англійською. До речі, французька мова теж там переважає, але якщо ти говориш англійською, то всі тебе чудово зрозуміють. Навіть я зі своєю англійською, хоча у мене така вона досить вільна і гарна, то ми вільно справлялися з усім. І навіть якщо ти щось там трошки переживаєш з мовою, проблем точно не буде, і тебе всі зрозуміють і всі допоможуть. Каса Лома – це замок у Торонто, побудований у тисяча дев'ятсот одинадцятих-чотирнадцятих роках як резиденція фінансиста сера Генрі Пелата. Нас вразило, що цей замок був побудований у двадцятому столітті, бо майже всі замки у Європі були побудовані набагато раніше. І такий цікавий факт, що у замку майже ніхто не жив, бо родина власників швидко збанкрутувала. Каса Лома побудований в стилі неоготики і нагадує європейські замки середньовіччя. Замок має дев'яносто вісім кімнат та має таємні підземні тунелі, які з'єднують замок з конюшнями та мисливським будиночком. Замок, до речі, часто використовується у різних знімальних майданчиках, у різних фільмах. Можливо, ви знаєте такі фільми, як «Ікс-мен» або «Чикаго». А що, туалети вже тоді були? Ну да, логічно. Були ж? Ні, ну просто каналізація, це ж прикинь. Да.
О, ну мед.
Роскошь.
Ну мідятина. Мені тринадцять минало, да?
Да, я просто ягнята за столом.
Так сонечко сіяло.
Чи то.
Мені що там було? Дуже маленькі кроваті. Чому так, це цікаво? А оце що таке? Це, це біде?
Біде, біде, я думаю, да. Не знаю.
Или детське? <laughs>
Oh, shower.
Друзі, може, хтось в коментарях пояснить, чому таке маленьке ліжко? Тут буквально полтора метра, мені кажется.
Ну, це ж не там шістнадцяте століття, це двадцяте століття.
Не- Да?
Да.
Карли... Карлики отменяются.
Я, я думала, типу, я не готова.
Все ж таки моя теорія про карлики була правильна.
О, тигра.
От вона мені здається найбільше.
Єдина нормальна кровать. <laughs>
Королі.
Расскажи нам всю ситуацию.
Коротше, минулого літа а, лечу я з, з Лондона в Америку а, на British Airways. Вот, і, типу, в один з моментів, коли типу, ми летіли прямо над океаном океаном, а, коли ти бачиш на цьому екранчику тільки океан, жодної суші навколо, а починається дуже сильна турбулентність. Прям дуже сильно. Я думаю, така, типу, пофіг, літак шатає, типу, може бути що завгодно.
Была.
Вот, потім вона починає шататися ще більше, думаю, така, ладно, пофіг. Потім це починається announcement від капітана, типу, все, цей entertainment паузиться на цих екранчиках, типу, капітан такий: "I have sad news".
Мгм.
Типу, у мене погані новини. Я така думаю, ну, зараз падає, типу, в Атлантику.
Мгм.
<laughs> Я думаю, що я буду делать без паспорта, без телефона посеред океана?
Мгм.
Вот, і, і він через секунду каже, типу, що королева померла. А і перша моя думка це було: слава Богу, бо, типу, ми не падаємо.
Мгм. Мгм.
Дуже сумно було, звісно, але да, от того, що це, типу, British Airways, вони як з Англії, вони мало
Мгм. Для них це, мабуть, новина дуже сумна.
Да, да, да. Ну, в плані ні, типа, для нас, да, для нас теж.
Ну, не, не, не напевно, сто відсотків, да.
Але перша моя думка була, типа, була дуже рада, що, типу, ми не, не падаємо.
Добре, що не падаємо для начала.
Да, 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 бо типу, було б дуже цей.
Шок. Тільки що я тут читаю вгорі. Restroom. Думаю, клас, якась комната для відпочинку, напевно, яка раніше використовувалась. Захожу, думаю, нічого собі, які зеркала. Та й думаю, нічого собі, які современні у них, у них унітази були. А потім я розумію, коротше, що це звичайний туалет, дівчатки, все, я извиняюсь. І знаєте, такий must-have, який точно треба відвідати у Торонто, це Торонто Айленд. Це такий маленький острів поруч із Торонто, на котрий ти можеш доплити на кораблі і платиш за це лише десять доларів. Можеш вільно гуляти по острову, дивитися на місто. На самому острові можна робити пікнік, або взагалі по самому острову знаходяться такі будиночки у вікторіанському стилі. Дуже затишно, дуже атмосферно, відчувається такий American-American vibe.
Может, мы потом, если у нас останется, сварим, купим огурчики.
В самолітики тук-тук-тук-тук-тук.
Ну, я думаю. Світить, і це
А потім ми вирішили поїхати до Ніагарського водоспаду. Мені здається, це взагалі такий теж один із must-have, коли ти їдеш до Канади. І нам не пощастило цього дня з погодою, тому що лив сильний дощ, Аїда взагалі в дорозі заснула, поки читала книжку. Але насправді ця дорога того реально вартувала. Дивимося на цю погоду і немножко страшно стає, да?
Непонятно, чому ми вирішили їхати взагалі.
Ми так подивилися, що в дві, дві години воно має закінчитися, щось тільки починається.
Не закінчили.
Друзі, емоції просто, ти дивишся на це все, і я не знаю, просто тут все перехоплює, бо ти не розумієш, звідки взагалі реально течеться вода, куди вона падає, куди вона далі дівається, блін. Такі переосмислення відбуваються. Ну як?
Дуже класно. Ми думали, що ми приїдемо і буде так похмуро і нічого не буде видно, але насправді дуже атмосферно.
А тут ми вставимо відео, як ми добиралися?
Тому, <laughs>
Ні.
Тому не лякайтеся, якщо похмуро, все одно їдьте, дуже гарно і варто подивитися сто відсотків.
Напевно, при будь-якій погоді.
І ми вирішили зустрітися на цей день вже з моєю ученицею, із Ксенією, котру я навчав у ес ем ем Академії, і вона зараз живе у Торонто. Ми зустрілися, пішли у музей, вона нам зробила екскурсію, розповіла про Торонто, а потім вона нас повела у свій ресторан, де вона є керівником зараз, менеджером, і ми дуже класно посиділи в атмосферному класному закладі, спілкувалися цілий вечір, сміялися.
Поснимай. Улыбаться.
І як взагалі класно, коли є свої люди навіть на іншому континенті.
Canadian.
І передостанній день у Торонто ми вирішили, що хочемо поїхати у аутлет, тому що дуже багато чули від наших друзів про нього, те, що там знаходяться класні бренди і за дуже класними цінами. І насправді ми реально урвалі, урвала, тому що мені вдалося здійснити свою таку невелику мрію, чи велику навіть. Я придбав кросівки Prada, а Аїда придбала для себе і сумку, і взуття, і ще кілька речей в магазині Coach. Насправді, якщо там пошукати, то можна реально знайти класні пропозиції і класні бренди. Марк Якобс. Ой, Джейкобс. Поїхали.
Документики.
Якщо ви мене запитаєте, чи варто їхати у Торонто і взагалі в Канаду, то моя відповідь буде точно варто. Тому що, по-перше, я в себе розблокував у голові, знаєте, такий факт, те, що інший континент – це теж доступно. І коли я звідти вже повернувся, я зрозумів, вау, я це зробив. Типу, колись здавалося це нереальним, а потім в один момент ти просто ходиш вулицями Торонто, і взагалі ти відчуваєш себе просто як в якомусь американському фільмі. Тому якщо ви ніколи не були на цьому американському континенті, наприклад, там в США чи ще в якихось країнах, то Торонто – це точно must have. Не можу казати за всю Канаду, тому що вона дуже різна, але саме Торонто мене дуже приємно вразило і, чесно, навіть закрадалися думки і закрадаються досі про переїзд туди.